Привіт всім! Сьогодні в цьому відео розповім про своє розкрашене за січень і покажу в челенджі, якому я брала участь, і покажу свої малюнки, які я розкажу в кінці, чи виграла я в цьому челенджі, тому що у нас там було дуже багато чоловіка, там було багато виграшів, і чи отримала я виграш, покажу, якщо отримала, то який. Так що дивіться, будь ласка, до кінця, і ви дізнаєтеся, чим закінчилося, чи виграла я і так далі. Так, розпочнемо з першої цієї розмальовочки. Тут ось у мене був. Це не до челенджа, це просто я розмальовувала ось. Ми з дівчатами з групи, там була, по-моєму, там була типу мрії якісь чи щось таке. І я обрала, типу, мрії гарно виспатися. <laughs> Мені здалося, що це буде якраз в тему. Зараз, коли виспатися вночі майже неможливо. Так, ось ще одна теж якась була, там треба було рудих людей намалювати. Я вибрала ось таку героїню мультфільму. На жаль, я його не бачила. І не зможу з вами на цю тему поспілкуватися. Навіть не знаю, як її звати, що це за мультфільм. Так, наступна. Наступна у нас це... Буду показувати теж тут і челендж є. Ось з челенджа. Номер 3 картиночка. По-моєму, я малювала тут сторінку, це не була якась асоціація, це просто була сторінка або щось таке, 48-ма, мабуть, скоріш всього. Я не пам'ятаю вже. Ось так. Так, далі. Це теж челенджа. Мені не подобається ця картинка, вона в мене погано вийшла. Не знаю, вони якісь плоскі в мене вийшли, якісь такі незрозумілі абсолютно обличчя. Тут я хотіла зробити, ось і кицька моя залишає свої сліди. Тут я хотіла зробити, щоб таке було блискуче, але ручки в мене якось, знаєте, ну на відео не дуже видно, ось тут ось так, мабуть, скоріше. Ну, воно так якось блистить, не дуже якісно, я б сказала. Ось так. Ну так, на відео, ви знаєте, дуже так гарненько все. Але я так намучилася з цими коричневими кольорами, я не знаю, я просто, ну, реально не могла підібрати сюди ці кольори, наче я не знаю, це щось таке. А мені щось воно так було тяжко, не знаю чому.
Це була не на челендж, це була просто малюємо разом, там в групі є, там був, по-моєму, якась асоціація, і я її намалювала. Мені подобається. Але чорний колір ланго, ой, вибачте, не ланго, а гуангна, просто сумно, сумно дивитись. Сумно дивитись. О, покажу розворот вам просто. Це не в січні було, це було давненько, але мені дуже подобається. Так все миленько, якось я старалася підібрати кольори, ось тут, щоб воно якось зливалося, щоб воно якось сходилося, але все одно в мене це не вийшло. <laughs> Тут ще навіть, до речі, видно, як я туліартами намагаюся розфарбовувати. У мене це не дуже виходить, я косо-криво і печально все. Я їх, до речі, продала, тому що я не змогла совладати цими маркерами, у мене не виходило. Абсолютно не знаю. Чому? Мабуть, руки не з того місця. Наступна. Тут був тільки челендж в січні, я розмальовувала. Ось. Ця картинка трошки виблискує, вибачте. Відкрила вікно, поки сонечко, така в нас така погода, дуже холодно, мороз, але таке сонечко вийшло, що мені захотілося пошвидше, щоб не включати цю лампу і не світити. Ось, трошки мазнула тут, а це звідси було, це звідси. Зараз почекайте, ось так. О, клас. Ну, це в інший день малювалося, це зовсім інше, там якась асоціація, по-моєму, була. От, ось так. Краса, мені дуже подобається, подивіться. Конечно, намучилася, сама перша картинка, я її обрала, я не знаю, чому я вирішила отак от психонула. Жаль, що тут треба білим замалювати, трошки негарно. Тут видно, що перша картинка моя, я її, ну, за сутки. Ну, там я вечором сідала після роботи і, в принципі, нормально. Не треба було сильно запарюватися. Ось так. Так, далі. Тут уже побільше, то що це моя... Ну, я скажу, що це моя така більш улюблена, мабуть, вона моя перша розмальовка, і тому я її так дуже люблю. Вона мені така, вона моя така сама така дорога мені. Ось 1 січня люди. Що роблять 1 січня? Відпочивають чи щось роблять, а Таня робить що? Таня малює, бо їй нема чим зайнятися 1 січня. І, по-моєму, я навіть працювала 1 січня, у мене була зміна моя, і вдома я була, і з дому працювала, і ось поки там працювалося мені, то я <laughs> В перерві в якійсь малювала по-швидкому. Я вирішила, до речі, заповнити цю всю мальовку і почала вже, це ж видно, з 1 січня я вирішила, що я буду отак от. Але тут там знову цей дядько був, знову цей, господи, хочу сказати, волшебник, ну це ж неправильно, на українській як буде? Угу. Чарівник. О, слава Богу. Тут цей чарівник був, я не знаю, хто це, вибачте, кого я ображаю цим, що я не шарила ці мультики, чесно. Він мав бути тут теж, але я його не знаю і не хочу розмальовувати, я не знаю чому. Так, це не то, це у нас уже ось наступне. Але наступна знову ж таки ця змія, і мене це вкурвало, і я така, типу, пропущу, буду хоча б якось. Бо я хотіла кожну сторінку розмалювати, щоб уже дійти до якогось логічного кінця. Хоча б одну сторінку, хоча б одну розмальовку розмалювати. Але я бачу, що... Так, тепер наступне. Так, наступне. Так, це було просто розмальовувала, домальовувала, бо вона в мене була домальована картинка, там щось до середини, якось щось тут, де було домальовано, то я її домалювала, і вона, в принципі, мені подобається. Дуже багато картинок з цією відьмою, скажімо так. Але щось тут пішло не так. Я вже додівала файли, зрозуміла, що я щось замазала, щось замарала, і воно там щось поприлипало кудись, коротше. Таке буває. Треба бути акуратним, але це не про мене абсолютно. Ось бачите, ось тут почала людину і споганила. Так, бабусечка, оця красуня наша. Теж мені дуже, я вже потім купила, які докупила. А, мені прийшли лангу. Коричневі, бачите, і я щось, знаєте, я домалювала її, аби було. Так я скажу, я домалювала, я з другим разом не розфарбовувала, другий слой я не робила, бачите, отак от почеркала, щось таке, ну, пойдет. Пойдет. Але бабусечка така здалеку, така, наче симпатичненька, да, вийшла. Ну, здалеку, да, а зблизька, звичайно, краще не дивитися, бо це дуже травматично на психіку давить. Це до челенджа якогось, скоріше всього, що малюємо разом. Угу. Щось треба було чарівників якихось. Я вибрала цю картинку, щоб розмалювати її вже і Забудь. А мені сподобалось, до речі, але дуже багато треба було цієї обводки, і я прям задовбалася. До речі, мені з Аліекспресу йде десь поска чорний, і я просто жду вже його, хай Бог милує. Звичайно, в січні щось замовляти на Аліекспрес, це, ну, не вартує того, бо це чекання таке довге, краще десь знайти, вже дійсно дівчата вже продають. Така сама ціна. Ну, так, звісно, ти заплатиш за нову почту немало грошей, але це просто я розмальовувала. А, ні, брешу, це не просто, це я щось... Це було, мабуть, малюємо разом, якась була, треба було когось намалювати. Я обрала, або це була сторінка 49, не пам'ятаю вже. Мені подобається, я дуже старалася, вимальовувала все, щоб було гарненько. Мені подобається, як я розмалювала, дуже гарно, як на мене. Наступна. Ось, це вже був, це вже челендж. Це було щось було, блін, що ж було? Ну, коротше, я назвала це медитація. Щось було, коротше, яке тут треба було небо, зірки, щось отаке було. По-моєму, така асоціація була. І я обрала цього чудіка. От. І так красивенько я розмалювала, гарненько. Мені подобається, дуже старалася, щоб красиво було, бо дівчата гарно розмальовують, у них все тоненькі лінії, все гарненько. А я, буває, тяп-ляп щось роблю, а потім думаю, ну чого? Можна ж постаратися, правильно? Так, і це, до речі, я вам не показувала, це вже просто окремо потім запишу. Блін, трясу так камеру, я вибачаюся, я не хотіла б її трясти, але так виходить. Потім вже запишу, які в мене ще є розмальовки, крім ашетів і по номерам, але я в них не розмальовую. От, у мене є дві книжки Джоанни Басфорд, вони ну, такі вже доволі старенькі дівчата. А цю я купила недавно, я її взяла на OLX, перекупила просто у людини, вона тут навіть якісь розфарбовувала, якісь дві сторінки, вона там намагалася гарненько так олівцями, якась людина дуже красиво. Я її викупила. І що? І вчора я розмалювала маркерами. Але, дівчата, ну блін, чесно сказати, дуже треба гарно, щоб в тебе працювала фантазія, якась творчеська твоя якась от така ізюмінка якась випрацьовуватися все, тому що дуже важко підібрати якісь кольори, дуже важко По-перше, вперше працюю з маркерами, тобто тут якісь наслоєння, якісь відтінки, тіні. Я старалася, як могла. Пташка в мене, звичайно, якась то стрьомненька вийшла, але ну нічого. Перший раз я можу собі це простити. Я дуже старалася, хотіла, і, можливо, картинка така, ну, треба ще фон обов'язково, дуже важливо замалювати, тому що фон робить, звичайно, картинка не домальована, це видно, просто, ну, типу, вона не домальована. Але я не знаю, чим зафарбовувати, тому що в мене нема ні акварелей, немає ні гуаші, акриловими замальовувати, то я просто, ну, я навіть не знаю, який колір обрати, щоб це зробити, чесно, ну, поки я ще таких, знаєте, плаваю в цьому всьому і не розумію, що мені, як мені це все розмальовувати далі. Ну нічого, буду то потрошку-потрошку на щось придумувати і щось. Зараз покажу ще одну сторінку, тут дівчинка намалювала, почекайте. І ось. Це було вже розмальовано, дівчинка продала мені. Ну, от як олівцями, ну, все одно, ви знаєте, вона мені не подобається чогось. Я не знаю чого. Може, із-за цих дерев, із-за цього коричневого кольору. Не знаю. Ну, тут те ж саме, ці коричневі, ці дерева, що то воно мене якось, не знаю, напишіть свою думку, що ви думаєте. Взагалі, хто розмальовує? Напишіть, якими маркерами ви любите розмальовувати. Наприклад, це зрозуміло, що таку мальовку ти не розмалюєш акрилом, тому що воно всі оці тіні, всі оці прикольчики, обводочку, все це треба потім заново це все малювати. Воно ж перекриє, акрил перекриє це все і буде не ок. Що б ви краще вибрали в такій мальовці? От, наприклад, карандаші чи маркери спиртові. От як краще це розмалювати? Я, наприклад, не вмію карандашами абсолютно, і в мене рука просто відпаде оце все. Я просто вже навіть отак трогаю і розумію, що людина тупо старалася, прям старалася, знаєте, отак от вдавлювала той карандаш. Я не знаю, я не хочу просто себе мучити. Цікава просто ваша думка. От чим би ви розфарбовували цю мальовку? Може, в когось є? Цікаво було б почитати вашу думку. Так, наступне. Тут у мене теж це новенька, тут багато малюнків. Ось, будь ласка, ось я розмалювала. Це ось, типа, Дуже подобається. Я прям так вообще розмалювала, я так сиділа, дивилась, думаю, ну вау, вау. Тут я робила один слой, не знаю, ну, зачем тут два, я думаю, тут одного досталь. Ну, десь робила й два, а так, в принципі, все перекриває, то, що воно там десь полосить, то, ну, типу, я не бачу в цьому якогось здалеку дуже навіть ок. І, типу, на що запарюватися там. Все теж малювала, скидала дівчатам. Трошки щось тут забандючкала, як завжди. Тут уже по два слої, дуже старалася, тільки довго малювала. Ну, це голубий не хотів перекриватися, не знаю. Не хотіла вже 3-4 слоя мотузить його, думаю, вже, ну, хай таке вже буде. Здалеку дуже навіть окей. Звичайно, якщо придивлятися, тут можна косяків понабирати, всяких понадивлюватися. Так, то дуже навіть окей, як на мене. Ще одна. Ось. Це моя перша отут. Я така розмальовувала і вже навіть почала сумніватися, що я взагалі щось адекватно кольори підібрала. А потім, типу, все окей, вийшло, і, ну, дуже навіть гарно. І останнє це вчора. Дуже подобається. Все таке яскраво, ці дерева, це взагалі, ну, я просто балдію. Просто балдію з нею. Супер. Так, ну, в принципі, з цим усе. Наступненька. Наступненька. Що це за слово таке, не знаю. Ну, ладно. Ось такий кіт. Ну, чорний колір. Не дуже подобається мені гуанга. Чорний, купила 3 штучки на Аліекспресі. Ну, закінчився. Я, звичайно, собі в мене десь поска таке їде, я вже казала, але це печаль просто. Печальна печаль. Далі це дівчина. Така вона. У мене трошки з шкірою, підбиранням шкіри, ну, кольорів до шкіри трошки які-то проблеми. Ну, нічого. Воно ще так трохи якось світло з вікна трошки не дає кольору. І ця дівчина, яку теж тут мало бути два різних, а я так підібрала, що два однакових кольори синіх, і таке вийшло трошки одна. Ну нічого, вона, в принципі, ок виглядає. Бойова така, бойова дівчина. Ну, подобається така картинка, де що так далі. Ось, дуже гарно, так все вообще мі-мі-мі. Мені дуже подобається ця картинка.
Зазвичай в цих мальовочках я малюю або ручками. Скоріше всього, ручки обираю. Я дивлюся, якщо дуже таке заповнити треба дуже багато, то я обираю, звичайно, маркер. Але якщо щось таке маленьке, я підбираю обов'язково ручку, то що ручкою, якщо чесно, набагато легше, і ти малюєш один слой, і ти собі сів і намалював, і забувся. І воно все гарненько, ніде не вилазить, тобі ніде нічого не це, тому що, ну, то маркерами десь, ну, в якісь кутики такі, якісь тоненькі лінійки, ти не намалюєш, і воно обов'язково вилізе десь тобі. Що треба було білим, але я чого не захотіла білим, знаєте що, мені здається, втратиться ось ці, отут аж видно, що воно якось наче, ну, типу, от воно має бути отут. І якщо я замалюю білим, воно просто втратить своє, просто буде кусок білого і незрозумілого абсолютно. Мені щось так здалося. Тут треба було, звичайно, пройтися ще. Ну, іноді мені просто це лінь робити, і я це не роблю, не знаю чого. Тут багато недомальованого, ну, іменно на цій розмальовці я щось починаю малювати, потім щось забуваю. І в основному беру на роботу, починаю розмальовувати, тут взагалі якась абракадабра, нічого не понятно вообще. Хоча картинка доволі дуже має бути симпатична. Ось. А я вже щось таке підбирала там. І вона, ось бачите, недомальовано, ось недомальовано, тут недомальовано. Коротше, а я тут щось підібрала таке страшне. І з жовтими кольорами дуже важко. Ну, може, мені прийдуть потім ручки, і я щось, ну тут таке вже, ну, вибачте, ну, ге. Ой, блин, на. Тут теж, от чому не сісти не домалювати? Ну, я не знаю. Тоже така вже, йолки-палки, ось дивіться, яка гарна була б картинка. Ну, де, ну, типу, от. Що насчет челенджа? Насчет челенджа я нічого не виграла. <laughs> А такі вам, от. Там було 12 людей виграло, і я нічого не виграла. Також, ну, така моя судьба, не знаю. Так уж вийшло, рандом не обрав мене. Ну, нічого, я записала вже на інший челендж, так що завтра з 10 вибачте, лютого вже почнеться інший челендж, і я вже в ньому теж беру участь і буду старатись малювати. Ну, в принципі, там не в малюнках діло, а в самому просто, що ти асоціації підбираєш, або там, тобто можна навіть або маркери виграти, ну це вже там віддільно якось треба з дівчатами щось там, по-моєму, одну, все в одній розмальовці, обираєш щось розмальовку, і все в одній розмальовці розмальовуєш. Тобто там сторінки, які тобі випадають, ти тупо в одній розмальовці все це розмальовуєш. Або Просто по асоціаціям тоді виграєш розмальовку. Якщо хочеш маркери, обираєш розмальовку. Або обираєш героя, наприклад, обираєш Білосніжку, і тупо, де в тебе є Білосніжка, на кожний, там, через кожні 3 дня ми малюємо, на кожний цей раз обираєш ту Білосніжку і малюєш. Ну, коротше, я ще не знаю, що я хочу, не знаю. Типа, буду я обирати якогось героя, чи буду я обирати просто розмальовку, чи просто буду малювати, щоб не запарюватися. Поки я не знаю, що мені робити, тому якось так. Уже потім в кінці я зніму відео, покажу, що я розфарбувала, і розкажу, як все пройшло. От. Так що чекайте відео. Все, дякую вам за перегляд. Будь ласка, ставте лайк, якщо ви зайшли на канал і просто бачите, що там один лайк чи два, ну поставте свій лайк. Нічого страшного не буде, а мені буде чесно приємно, бо я заходжу, дивлюся, у мене один лайк стоїть, я така, ну блін, я щось не так роблю, знаєте, це відчуття. <laughs> Коли ти одне відео зняв і хочеш, щоб в тебе мільйон переглядів було. От. Так що буду рада вашим коментарям, лайкам і підпискам. Дякую всім, гарного вам дня. Не хворійте, одівайтесь тепло, шапочку, носочки теплі і не мерзніть. Все. Дякую всім, пока.